Почніть з чогось простого. Ось ще вам приклад дерев'яних крючків для того, щоб вішати верхній одяг. вісімдесят доларів набір з десяти штук. Думаю, собівартість дуже дешева і доставка в тому числі. Аналізуйте конкурентів, що зараз в тренді, що продається в моменті, які показники, і починайте з цього. По дерев'яним товарам я би рухався в напрямку настінного декору, кухонних органайзерів і тематики весілля. Це можуть бути подарунки, якісь бокси або можуть бути вивіски. Найголовніше, не забувайте за персоналізацію. Персоналізація – це унікальність, яка буде виділяти вас серед інших конкурентів і серед інших каналів збуту. Американець не зможе купити персоналізовано в звичайному магазині або на Amazon. Тому це дуже важливо використовувати. Виходьте на міжнародний ринок. Якщо ви новачок, то рекомендую цю нішу, тому що в